Привіт мудрим і небайдужим. 2 серпня. Новини на першу половину дня. Євросоюз під питанням. Ймовірність розвалу Євросоюзу. Жінок таки будуть мобілізувати, а можливо і бусифікувати. Ну і Україна збільшує обсяги закупівлі, увага, російського газу. Отже, друзі, по порядку. Все більше лунає закликів і пересторог в частині знівелювання і розвалу європейської спільноти. Ну, перший цвях було забито Великобританією, яка вийшла з Європейського Союзу. І зараз суттєво погіршила ситуацію фон дер Ляєн, яка заключила кабальну угоду з США і взяла зобов'язання від імені всього Європейського Союзу в частині закупівлі зброї, енергоносіїв на 750 мільярдів доларів у США і ще й інвестування 600 мільярдів доларів США в економіку Сполучених Штатів Америки. Це неймовірно великі кошти, все це на фоні кризи в європейській спільноті, все це навколо якійсь мірі розбрату, непорозуміння, все це на фоні бажання багатьох учасників європейської спільноти купляти в Росії більш дешевші енергоносії, на фоні падіння хімічної промисловості в Німеччині і в інших країнах, в зв'язку з тим, що енергоносії з інших джерел значно дорожчі. І тут фон дер Ляєн зробила такий ще реверанс. Справді серйозні перестороги. Аналітики європейської спільноті, всі шпальти газет заповнені критикою і закликами взагалі до керівників тих чи інших країн виходити з європейської спільноти. Ілон Маск теж підлив масла в вогонь і заявив, що взагалі Євросоюз став оплотом диктатури і знищення прав і свобод. Він закликав виходити Ірландію і інші країни з європейської спільноти. В принципі, нічого доброго з цього не буде, як для Європи в цілому, так і для європейців, ну і, звичайно, для України. Російські пропагандони теж взяли це на озброєння, і вже навіть Буданов, посилаючись чомусь на російську пропаганду, сказав, що так, ймовірність розвалу Європейського Союзу дуже велика.
Я не кажу, що це 100% варіант, але це один з вірогідних варіантів.
І це серйозний виклик, в тому числі для України. Справді, якщо, не дай Боже, Європейський Союз почне розвалюватись по швам, то і Україна дуже швидко втратить підтримку, фінанси і дуже швидко наблизиться до краху, до якого, в принципі, нас так планомірно підводить Зеленський, вся його банда, команда.
Ну, але це вже інша історія. Тому серйозна пересторога, серйозні виклики. Зараз це топ-новина, ну, останніх днів в Європейському Союзі. Ну, а в Україні продовжується вакханалія, продовжується так звана бусифікація, яка чомусь називається мобілізацією. Мобілізація по закону про мобілізацію зовсім не те має на увазі, вона має на увазі мобілізацію державних ресурсів, мобілізацію державної влади, мобілізацію самих державних чиновників. Але в нас же все з ніг на голову. Так от, влада запускає пробний камінь і через єдиний марафон запускає експертів, які розказують, що жінок треба, виявляється, теж швидко ставити на облік, швидко треба мобілізувати, проходити ВЛК. Ну, вони, в принципі, говорять тезу правильно, ту, яку завжди я стверджую всім тим, хто пише всяку дурню під моїми відео і під постами, що відповідно до Конституції, яку всі багато хвалять, шанують, у нас обов'язки однакові у всіх, незалежно від статі, незалежно від віку. Це відповідь всім жіночкам, особливо тим бабам кровожерливим, які вважають, що їм всі винні, їх повинні захищати. І чоловікам, і пенсіонерам, які зачасту навіть вийшли раніше 60 років, це різного роду військові, поліціянти, які теж кричать, що вперед, вперед, що ти не в окопі, сам сидячи на дивані. Але в даному форматі йде мова про жінок, які мають медичну освіту. Їх вимагають стати на облік, пройти ВЛК, і навіть якщо вони зараз знаходяться за кордоном, я в кінці цього ефіру дам повне відео, щоб ви послухали цього експерта. Ну, але її винуватити нема в чому, вона трактує норми закону. Я вважаю, що вона, в принципі, говорить все відповідно до норми закону. А ці закони приймала наша влада, і ці закони не видозмінив на краще, як обіцяв Володимир Зеленський. Він же казав, що він прийде, все зміни. Він тільки поглибив проблему, він запровадив бусифікацію, він запровадив безчинства. Тому її пряму мову я дам в кінці відео, вона чітко все говорить. Це стосується медикинь, які от повинні зараз повернутися навіть в Україну, якщо вони виїхали, вивезли своїх дітей, стати на облік, пройти ВЛК і чекати потім, як вирішать з їхньою долею. Отакий казус. Це, до речі, натяк всім тим, хто думає, що він там відсидиться. Якщо війна не буде закінчена, друзі, так, неприємними компромісами для нас, то ця доля спіткатиме всіх. В унісон цій новині йде новина про те, що випускників шкіл у нас стало вже майже на 15% менше. Тобто менше 15% випустили з школи, тому що вони не здали ЗНО, Їх вивезли, давайте відверто говорити, матері, які люблять своїх дітей, які мають можливість, вирішили, що їхнім дітям кращу долю, ніж іти захищати зеленого Боневтіка з його політичним режимом. Що стосується захисту українського народу, там дуже багато питань і дискусій. Тому от у нас така ситуація. На порядку денному мобілізація зараз поки що жінок-медикинь, потім пониження призивного віку, потім мобілізація всіх жінок і дійде до всіх. Я думаю, що навіть і до пенсіонерів ніхто не буде розбиратися. Тому я вважаю, що війну треба якомога швидше зупиняти. Так, на невигідних, компромісних умовах, на поступках. Ну, раз ми дохазяйнувалися до того, що більше 30 років хазяйнували, хазяйнували і здобули неефективну економіку, це ще й не українців на чолі держави, які знищують фактично українську націю, український народ. Ну, самі є, звичайно, вони не представниками українського народу, лише громадянами, бо мають лише паспорт. Тому їм, в принципі, це байдуже. Але зупиняти ще треба тому, що такий от цікавий факт, що відповідно до таблиць, от, будь ласка, Україна збільшує закупівлю російських енергоносіїв. Тобто, уявляєте, тобто правою рукою, тобто чи то руками народу воює влада, а лівою рукою закуповує газ через Словаччину, Угорщину, фактично підкріплюючи російську економіку. І мало того, платячи Росії, вона ще платить прокладкам, розуміємо, та, що ніхто не просто так не перепродавати не буде. Тобто, все заробляють прокладки в Словаччині, в Угорщині. І заробляє Росія, яка для нас агресор. Дуже дивна війна, дивна на фоні того, що ще до недавнього часу у нас функціонувала газотранспортна система, ми перекачували газ в Росію. Зараз, начебто, цей закуповується газ через той, який йде по Південному потоку. Однак факт є фактом, що війна для простих українців, для влади ця війна нічого не коштує, навпаки, на ній вона заробляє. А відтак треба йти на перемовини, тому що протистояння до чого гарно не дойде. Збільшення протистояння ставить порядком денним питання взагалі виживання людської цивілізації. Ну і такою родзинкою, так, новина яка з вчорашнього дня щодо атомних підводних лодок США, які вийшли на патрулювання, чергування і за твердженням Трампа розміщуються вже в стратегічних точках близ Росії. Ці човни, вони не можуть перехоплювати ракети, це човни, які несуть ядерні боєголовки для завдання удару у відповідь, коли сухопутні потужності будуть всі знищені ударом ворогу. Тому така, знаєте, дуже дивна дія Дуже агресивна і дивна, яка наражає всіх на нас на небезпеку. Ну, от такі цікаві новини, на які я звернув увагу в першій половині дня. Підсумок новин дня ввечері. Ну, а зараз, як обіцяв, відео, в якому розказують жіночкам, медикиням, що їх чекає. Поки що їх не чекає бусифікація. Однак, якщо вони не оновлять свої дані і будуть перестріні на вулиці, то хто знає, як з ними будуть чинити оці людолови в формі ЗСУ і людолови в формі поліції. Заброньованої поліції, яка давала присягу служити і захищати, а по факту служить і захищає тільки владу від українського народу, а бусифікує простих українців. От пряма мова.
Станом на зараз ми бачимо, що, по суті, законодавець унормував ці питання і в автоматичному режимі буде постановка, зокрема, внесення цих даних до реєстрів. Але все одно обов'язок жінки з'явитися до ТЦК нікуди не зник. І відповідно до цих змін вважається, що на протязі 60 днів жінка повинна з'явитися до ТЦК і пройти військово-лікарську комісію з метою встановлення придатності чи непридатності до військової служби. Але знову ж таки хочу звернути увагу, що це не є автоматична мобілізація, про те, як зараз деякі наші громадянки бояться.
Це зрозуміло. Мені тут ще цікава історія про те, що ми бачимо там на прикладі чоловіків, що неоновлені дані потім потрапляють у розшук. Чи буде така ж сама історія з жінками?
Така ж сама буде історія з жінками, тому що якихось гендерних законів відносно жінок-військовослужбовець, які повинні стати на військовий обов'язок, у нас немає окремих. У нас один закон для всіх. І навіть уже очільники ТЦК про це говорять, що якщо жінка не з'явилася на протязі 60 днів для проходження військово-лікарської комісії, на неї також може бути в подальшому складений протокол, оголошено в розшук, і, відповідно, в подальшому притягнуто до адміністративної відповідальності, зокрема штрафу. Ще раз наголошую, гендерних законів у нас для жінок окремих немає.
Ну, ми не забуваємо, що жінки у нас наразі, їм не заборонено виїзд за кордон. І багато хто від початку повномасштабного вторгнення виїхав. Зараз їм необхідно повернутися, я так розумію, в Україну, оновити свої дані для того, щоб не отримати цього штрафу. Чи є можливість це зробити, наприклад, дистанційно за допомогою того самого «Резерв Плюс»?
Питання в тому, що Резерв Плюс це лише дає можливість оновити свої військово-облікові дані, якщо жінка вже перебувала на військовому обліку і станом на зараз виїхала за кордон. Якщо вона не перебувала на військовому обліку, але має медичну фармацевтичну освіту, планує повернутися до України, то виключно її особиста явка необхідна для того, щоб прийти до ТЦК і на неї завели військово-облікову справу. Крім того, давайте також не будемо забувати, що в дистанційному режимі пройти військово-лікарську комісію у нас неможливо. Для жінок, так же, як і для чоловіків, Повинен виконуватися обов'язок щодо проходження військово-лікарської комісії один раз на рік. В постанові, відповідно до останніх змін, зазначено, 916, що зазначено, що заклади освіти надсилають до ТЦК інформацію про те, що у них такі випускники отримали відповідні дипломи про освіту. І відповідно вже тут буде саме автоматичний режим, коли заклад освіти повідомляє про те, що у них є такі випускниці, які мають медичну або фармацевтичну освіту. І відповідно відбувається автоматична постановка на військовий облік.